Я не люблю крутити голубці із капусти, тому сьогодні буду їх робити із кабачків. Це набагато легший рецепт. Поїхали! Кабачок нам потрібно нарізати ось такими тоненькими слайсами. Це основа наших голубчиків. Тепер показую, заради чого ми тут всі зібралися. У нас вимкнули газ мінімум на 5 днів. У нас є така маленька плиточка на одну комфорочку, ми тут і готуємо. Отже, робимо для фаршу засмажку з цибульки та моркви. Посмажили. А тепер будемо змішувати фарш, начинку. Тут в мене курячий фарш з бедра і трішки сала я додаю. Свинячого. Сюди ж. Рис вже відварений. Туди ж засмажка, їло за спеціями, сіль, перець. Ну, звичайно, чесничок домашній з городу вже. Ну, все у нас підготовлено. Саме час крутити наші голубчики, слайси кабачечка.
Беремо наші
Начинку одну чайну ложку більше не треба.
оп-оп.
Завернули. Ось такий голубчик.
А якщо ви не маєте своїх курчат та не виростили кабачки на городі, біжіть у Сільпо, там ви знайдете продукти для своїх рецептів за дуже приємними цінотижиками.
Викладаємо його у форму. Голубчики наші накрутили, заливаємо заливкою. Тут водичка, сметана, томатна паста, хмелі-сунелі та сіль. Фольгою накриваю і в духовку випікати. Наші голубчики вже готові, скажу вам чесно, одну форму ми вже навіть і з'їли. Подаю тепер перед вами другу. Посипаю твердим сиром, пармезаном, ну це вже по бажанню. Можна їх подавати сметанкою і зелень. Дивіться, які всі красиві і соковиті голубці. Ми вже з'їли, казала вам, це дуже смачно, готуйте. Назад.